Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка Спорт мікс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. На манжеті спортивні, ще одні на манжеті спортивні. Так, чоловічі на манжеті спортивні. Розмір ML. Спортивні штани. Десь розмір L. Так, велюрові спортивні штани. Модні на манжеті, спортивні. Ще завужені. Теплі. М'ягенькі. Ще великий розмір на манжеті. Так, крівіт. Спортивні. На манжеті. На манжеті спортивні штани утеплені. ФБ Sister. Худі, Superdry, вінтаж, розмір L десь. Капюшонка. Чоловіча. Так. Ще на блискавці. 6. Світшот. Ще з капюшоном. Так, жіноча. Світшот чоловічий, розмір L. Світшот жіночий, розмір L. Світшот, розмір L. Базовий. Худі на блискавці LXL. Капюшонка.
Світшот. Світшот на блискавці Passion. Ой, вже з капюшоном, вибачаюсь просто. Худі. Love. Худі. Такий світшот. На блискавці. Капюшонка. Світшот. Такий світшот чоловічий. Худі на блискавці, розмір XL. Чоловічий. Анімешний худі, чоловічий, розмір L, LXL. Жіноче H&M, розмір XL. Світшот. Капюшонка чоловіча. Розмір L. Ще. Капюшонка. Така жилетка фірми Adidas. Вінтажна, класна. Так. H&M, чоловічий світшот. Амісу, світшот. Капюшонка, розмір XL 2XL. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.